Всім привіт, друзі, і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, і сьогодні на каналі в нас прекрасна тема Різдво. Отже, веселих вам свят, друзі, веселого Різдва, і розпочинаємо це заняття. І само собою розпочати варто з самого ж слова Різдво. Отже, Різдво англійською мовою звучить як Christmas. Christmas. Спробуйте самостійно сказати Різдво. Christmas. Наступне слово — це ялинка, і ялинка англійською звучить дуже просто, як різдвяне дерево. Отже, якщо ви знаєте слово Різдво, а також якщо ви знаєте слово дерево, то ви вже можете сказати ялинка. Отже, ялинка буде Christmas tree. Christmas tree. Скажіть, ялинка. Christmas tree. Наступне слово — це lights. І lights дослівно перекладається як світла. Light – це світло. А в даному випадку, у випадку Різдва, lights – це вогники, або новорічні світла, або гірлянди. Тобто все це вкупі – це lights. Тобто світла, які ви вішаєте на ялинку, якими прикрашаєте свій будинок або квартиру, які вішають ззовні на вулиці для того, щоб прикрасити будинок і так далі. Отже, lights – це вогники або гірлянди. Наступне слово – це зірка. І зірка англійською мовою звучить як star. Star. Скажіть, зірка. Star. Далі в нас вінок. Отже, той різдвяний вінок, який ми вішаємо на двері. Він звучить як wreath. Wreath. Це трішки складне слово. По-перше, там є літера W, яка не вимовляється спочатку. Воно зразу звучить, як починається ніби з R. Wreath. І в кінці TH, наш улюблений звук Th. Wreath. Він глухий, не дзвінкий, не wreath, а wreath. Wreath. Далі в нас слово подарунки, і англійською ви можете це сказати двома способами: або gifts, або presents. Що те, що те слово означають подарунки. Ну, presents вживається трішки частіше, але яке вам подобається, таке і вживаєте. Отже, gifts та presents. Далі в нас слово stockings. Stockings – це ось ці великі шкарпетки для подарунків. Знаєте, у фільмах вони їх вішають на камін для того, щоб Санта Клаус, до речі, Санта Клаус – це Santa Claus, для того, щоб він поставив в них подарунки. Це не звичайні носки, які ми одягаємо на наші ноги, ні, вони називаються socks. А ось stockings – це ось ці великі носки спеціально для подарунків. Скажіть, stockings. Stockings. Рухаємось далі, і тут у нас reindeer. Reindeer – це північний олень. Отже, знаєте, ось ці олені, які тягнуть санчата Санта-Клауса, вони називаються reindeer. До речі, цікавий факт про слово reindeer, а також і просто deer. Deer – це олень. Це те, що в множині це так само deer або reindeer. Тобто ми не додаємо літеру S, що один олень deer, що багато оленів deer. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошої онлайн-школи та класного викладача англійської мови з досвідом, з хорошою вимовою та цікавим підходом до викладання, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це школа мого друга, на яку я сам працював деякий час, і можу вам сказати, що це прекрасна школа з хорошими викладачами.
А також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає приємна знижка. Наступне слово — це sleigh. Sleigh – це санчата. Як ті великі санчата, що має Санта Клаус, так і невеликі санчата, на яких катаються діти. Отже, sleigh. Дуже цікаве в написанні слово, тому що в кінці літери GH, і вони ніяк не вимовляються. Ми просто кажемо sleigh, закінчуючи останній звук на E. Snow. Snow означає сніг. Snow. Зразу від цього слова походять два інші слова. Snowflake. Snowflake – це сніжинка. Скажіть, сніжинка. Snowflake. Snowflake. Та сніговик англійською буде snowman. Snowman. Mistletoe. Mistletoe – це рослина, яка українською називається омела. Гілками цієї рослини люди прикрашають свої будинки на Новий рік та різдвяні свята. В Україні не знаю, особисто звідки я родом, ми ніколи не використовували цю рослину, але в американських фільмах я дуже часто її бачу. Отже, mistletoe. Mistletoe. Candy cane. Candy cane – це цукеркова тростина. Отже, саме по собі слово candy означає цукерок або цукерки, а cane – це палиця або тростина. Ну і candy cane – це цукеркова тростина. Це ось ці такі вигнуті червоно-білі палички, які вони часто їдять на Різдво або отримують в подарунки на Різдво. Наступні два слова — це Christmas Eve – святвечір або вечір перед Різдвом. Christmas, ми вже знаємо, Різдво. Eve походить від слова evening. Отже, різдвяний вечір, Christmas evening. Ну, ніхто не каже Christmas evening, це просто Christmas Eve, тобто вечір перед Різдвом, святвечір. Наступне слово — це Christmas Day. Це вже самий день Різдва. Christmas Day. Це 25 грудня. Christmas Day, а 24 грудня вечір – це Christmas Eve. Тепер як сказати колядки англійською мовою? Отже, вони звучатимуть як carols. Carols. Або також можна сказати Christmas carols, тобто різдвяні колядки. Christmas carols. Наступне слово — це fireplace. Fireplace. Отже, дослівно fire – це вогонь, place – це місце, тобто місце для вогню. В перекладі на українську це буде камін. Отже, камін англійською мовою звучить дуже банально і дуже по-простому. Fireplace – місце вогню. Також на заході під час різдвяних свят є дуже популярним їсти імбирне печиво. Отже, імбирне печиво буде gingerbread. Ginger – це імбир, а bread – це хліб. Тобто дослівно це буде імбирний хліб, але ми перекладемо як імбирне печиво – gingerbread. Також вони інколи ліплять gingerbread man, тобто чоловічка з імбирного печива, імбирний чоловічок. Gingerbread man. Тепер, якщо пам'ятаєте, Санта Клаус повинен пролізти через димар, щоб попасти у ваш будинок. Отже, димар англійською мовою буде chimney. Chimney. Наступні два слова — це North Pole. North Pole – це північний полюс. Отже, те місце, де живе якраз Санта Клаус зі своїми ельфами. Ельфи, до речі, буде elves або один ельф – elf. Elf та elves. І північний полюс, ще раз, як ви скажете?
North Pole. Тепер, щоб привітати когось з Різдвом, ми можемо сказати фразу Merry Christmas. Merry Christmas. Це означає щасливого Різдва. Слово Merry означає щасливий. Merry. Також замість цієї фрази ви можете сказати Happy Holidays, що означає щасливих свят або веселих свят. Тут ви вже не маєте на увазі якісь конкретні свята, ви можете використовувати цю фразу під час будь-яких свят. Отже, Happy Holidays – веселих свят. Наступне слово – це decorate. Decorate означає декорувати або наносити декорації, або на ваш будинок, або на ваш автомобіль, або на вашу ялинку. Тобто, які б декорації ви не хотіли, це все буде одне слово decorate. Тепер самі декорації або прикраси англійською буде ornaments. Ornaments. Отже, ось ці кулі, які ви вішаєте на ялинку, це ornaments. Світла або гірлянди ми вже вчили, це lights. І тепер ще вивчимо дощик. Отже, дощик, який ви вішаєте на ялинку, англійською називається tinsel. Tinsel. І отже, ми можемо декорувати свою ялинку як with tinsel, так і with ornaments, так і with lights. Тепер ми вивчимо популярні запитання на різдвяні свята, а також я наведу вам приклади, як можна відповідати на дані запитання. Отже, перше таке запитання – це What are you doing for Christmas this year? What are you doing for Christmas this year? Що ти плануєш робити на Різдво цього року? Або що ти робиш на Різдво цього року? Отже, what are you doing – це що ти робиш? For Christmas – для Різдва, але ми скажемо українською просто на Різдво this year – цього року. І можлива відповідь може бути I'm spending it with my family. Spend – це проводити. Отже, I'm spending it – я проводжу його with my family – з моєю родиною. Наступне запитання – це Did you decorate your Christmas tree? Did you decorate your Christmas tree? Чи ти вже прикрасив свою ялинку? Decorate – прикрашати або декорувати. І можлива відповідь Yes, we put some ornaments and lights yesterday. Yes, we put some ornaments. Отже, так, ми поклали деякі прикраси and lights, а також світла або також гірлянди вчора, yesterday. Наступне запитання – це What's your favorite thing about Christmas? What's your favorite thing? Яка твоя улюблена річ about Christmas? Про Різдво, але ми скажемо, яка твоя улюблена річ на Різдво або на Різдвяні свята. І відповідь може бути I love the carols, тобто я люблю колядки, and the smell of gingerbread cookies, а також запах імбирного печива. Отже, I love the carols and the smell of gingerbread cookies. Друзі, якщо ви знаєте ще якісь слова та фрази на тему Різдва в англійській мові, будь ласка, записуйте їх в коментарі. Я з радістю прочитаю і також можемо поспілкуватися на дану тему. Дякую вам всім за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось та було корисним дане відео. І побачимось в наступних. Bye, guys!